Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. У ніч на 15 серпня армія Російської Федерації обстріляла Нікопольський і Синельниківський райони Дніпропетровщини. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Нікопольський район війська РФ атакували з градів. У Нікополь прилетіли 20 реактивних снарядів. Зруйновані склади, цехи та адмінприміщення промислового підприємства. Сталася пожежа, її загасили. Загиблих та поранених немає. Ще 20 реактивних снарядів поцілили в Марганецьку громаду, там без руйнувань і поранених. А в Покровській громаді через обстріл пошкоджене підприємство енергетичної інфраструктури. По Синельниківському району російська армія вдарила 4 ракетами С-300, зруйнований об'єкт соціальної інфраструктури. Крім того, над областю цієї ночі українські військові збили російську радіолокаційну крилату ракету Х-59, яка летіла в напрямку Новомосковська. Через збиту ракету горіло 2 гектари стерні, пожежу загасили. На місці утворилася вирва. Поряд знайшли уламки збитої ракети. Пошкоджені 2 приватні будинки. Говорить представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк.
Два райони нашої області сьогодні потрапили під удари російських військ. Нікопольський район ворог обстріляв з реактивних систем залпового вогню. По Синельниківському району є прильот 4 ракет. По Нікопольському району ворог бив з градів. По місту Нікополь агресор випустив 20 реактивних снарядів з градів. Поцілили по промисловому підприємству, є серйозні руйнування. Через обстріл в одному з цехів сталася пожежа, рятувальники її загасили. Також зруйнований склад, пошкоджені склади з готовою продукцією, цехи, адміністративні приміщення, водові та електромережа. Ніхто з людей не постраждав. Були випущені 20 снарядів з градів і по Марганецькій громаді, людей не зачепило. У Покровській громаді агресор влучив у підприємство енергетичної інфраструктури. На щастя, всі люди цілі. Ракетної атаки зазнав Синельниківський район. Ворог вдарив по соціальній інфраструктурі 4 ракетами С-300. Об'єкт зруйнований, всі деталі наразі з'ясовуються. Також цієї ночі наші військові збили над областю російську крилату ракету. Через падіння уламків зайнялося 2 гектара сухих залишків пшениці, що лишилися після жнив. Рятувальники вогонь загасили. На місці утворилась воронка 4 метри та глибиною 2 метри. Поруч безпечні уламки від ракети. Пошкоджено 2 приватних житлових будинки, ніхто з людей не постраждав.
Це був представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк. Він розповів, що у ніч на 15 серпня армія РФ обстріляла Нікопольський і Синельниківський райони Дніпропетровщини. Також над областю цієї ночі українські військові збили російську радіолокаційну крилату ракету Х-59, яка летіла в напрямку Новомосковська. Ви слухаєте програму «Тема дня». Три громади Дніпропетровщини потрапили до проєкту ЄС підтримки переселенців. Це Дніпровська, Покровська та Перещепинська громади. Переселенців, які мешкають на цих територіях, запрошують пройти безкоштовний навчальний курс. Там можна буде підвищити кваліфікацію. А ще фахівці розкажуть, як відкрити власну справу. Курс триватиме протягом серпня-грудня. Складатиметься із 6 окремих модулів, у кожному 4 заняття по 1,5 години. Окремі блоки навчання присвячені прибутку та бухгалтерії, правильному розподілу фінансів, обов'язкам роботодавця та найманого працівника, а ще ефективним напрямкам для відкриття бізнесу в умовах воєнного стану. Перший модуль стартує 16 серпня. Початок лекції о 18:30. Для участі необхідно зареєструватися. Говоритимуть про те, як організовувати свою роботу та адаптуватися на новому місці. Учасники вчитимуть долати хвилювання та стрес через війну. Підкажуть, як залишатися продуктивними. Після кожного модуля слухачі, які засвоять більше 80% матеріалу, отримуватимуть сертифікати. За програмою релокації до Дніпра переїхало понад 40 підприємств, більшість з них з Луганської та Донецької областей. Наразі вони готуються виходити на повну потужність свого виробництва. Це дасть змогу створити нові робочі місця та платити податки. Детальніше про релокацію бізнесу у Дніпрі розповідає Ірина Журавльова, начальниця управління регуляторної політики та розвитку підприємництва Департаменту правового забезпечення Дніпровської міської ради.
Хочу вам сьогодні трохи розповісти про те, як станом на сьогодні, от на цей час, почуває малий та середній бізнес України в сучасних умовах. За проведеною аналітикою, більш ніж 60% українських підприємців, які, не дивлячись на складнощі, що виникли у цей час, не згортали і планують продовжувати свій бізнес. За результатами опитування, вони в найближчий час готові його поновити. І з їх слів, на відновлення свого бізнесу їм знадобиться десь близько року або трохи більше. Трохи детальніше про стан бізнесу. Переважна більшість опитуваних підприємців, це понад 70%, на жаль, визнають, що суттєво скоротились обсяги виробництва їх власної продукції майже до половини, можна сказати так. Але деякі підприємці в цих умовах змогли значно менше скоротити виробництво продукції до 12%, а деякі з них навіть трохи його збільшили.
І слід зазначити таке ж, що у бізнесу з'явились нові проблеми, ті, яких в них раніше не було, майже не було до початку воєнного стану. Наш бізнес зараз потребує відновлення ринків збуту, налагодження їх коопераційних зв'язків. Йому потрібні кошти на відновлення виробництва, на придбання нового обладнання, яке воно, на жаль, можливо, не змогли вивезти з небезпечних територій. Вони потребують також допомоги з логістичних питань. Деякі з них були вимушені релокувати до інших безпечних районів України, а деякі навіть і за межі, за кордон. Але всі вони, не дивлячись на ці складні труднощі, питання, вони підтримують наші Збройні Сили України та займаються благодійністю і регулярно вносять внески в ЗСУ та ТРО. Що я хочу сказати про бізнес, який релокував до міста Дніпра. За програмою релокації до Дніпра релокувало 40, плюс-мінус там одне-два підприємства, я можу не бути навіть точною, до Дніпра за програмою релокації. Це підприємства, які переїхали з таких районів, як Краматорськ, міст, Маріуполь, Харків, Покровськ, Слов'янськ, Лисичанськ, Сєвєродонецьк, місто Дружківка Донецької області. Підприємства до нас перевели бізнес досить потужні, вони займаються виробництвом складного гірничо-шахтного обладнання, комплектуючих до них. Вони виробляють продукцію для хімічної, переробної промисловості. Це підприємства, які працюють в хімічній, агропромисловій сфері. Також до нас переїхала велика кількість підприємців, що перевели легку промисловість і також перевели свої склади з метою зберегти свою продукцію від ушкоджень. Усі ці підприємці, приємно зазначити, вони намагаються якнайшвидше відновити виробництво та забезпечити налагодження і випуск своєї продукції. Це такі підприємства вже розпочали випуск продукції, як Краматорський завод спецкріплення, він працює в галузі машинобудування, Дружківський машинобудівний завод, він налагодив виробництво та монтаж гірничо-шахтного обладнання. Та підприємець Косилкін Дніпро Володимирович, він вже налагодив випуск амуніції для Збройних сил України. І ще ряд підприємств, які налагоджують, монтують виробництво та найближчим часом розпочнуть його запуск у виробництво в більшому обсязі. Усі ці підприємці, вони отримують допомогу міської влади. В чому це виражається? Ми досить Щільно співпрацюємо з 12 виробничими підприємствами, які звернулись до міської влади з проблемними питаннями, і ми знайшли порозуміння щодо їх вирішення. Ми допомогли з розселенням їх працівників, які ці підприємці перевезли з небезпечних районів. Деяким допомогли знайти приміщення для розташування обладнання і налагодження вже такого більш виробництва в обсязі великому. Також ми допомагаємо з логістичних питань. Деяким підприємцям допомогли з вивозом обладнання з небезпечних районів. Консультуємо їх з питань оподаткування, перереєстрації бізнесу, як наладити зв'язки для поширення ринків збуту своєї продукції. І хочу відмітити такий факт, що приємно зазначити, наші підприємці, що до нас релокували, бо вони всі наші, це Україна, вони відповідально ставляться до питань сплати податків і офіційного працевлаштування своїх працівників. Тому їм за це велика дяка.
Як працюється підприємство з Краматорська у Дніпрі, про це розповіла його очільниця Ольга Тюфіна.
Наше підприємство, товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Крамтехцентр» релокувало з міста Краматорськ. Наразі вивезено понад 20 одиниць обладнання, що дозволить працевлаштувати більш-менш 50 чоловік. Міська рада допомагає нашому підприємству з розселенням наших співробітників. Наразі нам виділено 13 кімнат, облаштованих у гуртожитку. Підприємство сплачує податки. Виробничі плани. Ми плануємо з вересня вже відновити випуск роликів, конвеєрів для гірничної та металургійної промисловості. Також наразі ми по заявці Краматорської міської ради будемо випускати нове обладнання буржуйки для того, щоб допомогти нашим співмешканцям пережити цю зиму. Наразі переїхало 10 чоловік, бо ми ще встановлюємо обладнання. Воно у нас важке і потребує терміну для його установки. А ще плануємо десь біля 20 чоловік перевести. Якщо нам не буде достатньо, то ми будемо займатися пошуком уже співробітників в місті Дніпро. Ми ведемо роботу в місті Краматорськ. На зараз наше підприємство випускає готову продукцію в місті Краматорськ. У нас часткова релокація. Ми тут плануємо влаштувати філію. Також після закінчення війни ми плануємо тут залишитись і працювати. Наразі зменшились обсяги виробництва, бо наші замовники менш стали замовляти продукції. Але ми продовжуємо випуск. Ми працюємо з ArcelorMittal, ми працюємо з Марганецьким гірничо-виробничим комбінатом, з Павлоградом. Заявки у нас є.
Отже, податки та робочі місця зараз вкрай необхідні нашій економіці. Чому важливо сплачувати податки у цей важкий воєнний час, розповідає експерт, банківський працівник Кирило Черкашин.
Діджиталізація зараз тема, скажімо так, номер один після війни в країні. І тому питання фінансової грамотності та цифрової, звертаю вашу увагу, слід розглядати вже на рівні здорового способу життя, особливо для молоді, яка є, скажімо так, авангардом змін в країні. Дійсно, тема економіки дуже важлива і окрема її частина – це податки. Слід розуміти, що у державі немає нічого безкоштовного. Якщо щось робиться за кошти держави, то це означає, що це за кошти платників податків. Хто ж такі платники податків? Це кожен з нас. Людина, яка працює там, наприклад, вчителем, водій громадського транспорту, наприклад, металург, шахтар, військовослужбовець, всі вони є платники податків. Навіть студент, звертаю вашу увагу. Як саме слід розуміти питання податків? Податки є різні. Коли отримаєте заробітну плату, це як самий простий приклад, 18% є до пенсійного фонду відрахувань та 1,5% на сьогодні є військовий збір. Надалі, коли ви вже отримуєте заробітну плату з вирахуванням цих податків, ви йдете до магазину, купляєте товари звичайні, продукти, хтось навіть може алкогольні напої купити або тютюнові вироби. І далі він бачить інформацію у чеку. Є податок на додану вартість, це також йде до державного бюджету. Та є акциз на окремі товари, які я зазначив, це алкоголь та тютюнові вироби. З цих акцизів вже наповнюється бюджет, і надалі він розподіляється чиновниками, які також отримують заробітну плату за рахунок тих податків. Тому найперше, хто наповнює бюджет, це звичайні люди, які сплачують ці ж самі податки. На сьогодні вже всі ми розуміємо, що країна рухається вперед та настає час змін. Тому закликаю всіх працювати офіційно, сплачувати податки. Так, дійсно є зараз обтяження на бізнес та економіку загалом, тому що якщо офіційно працюєш, то дійсно необхідно збільшувати вже остаточну ціну на товари та послуги, щоб заплатити податки і виплатити гідну заробітну плату людям. Також всі ми розуміємо, що наразі встановлені мінімальні заробітні плати, скажімо так, та виплати, особливо пенсійні, на них людина, звичайно, не може прожити або дуже скрутно. Що тут зайвого додати, наприклад, як зараз звичайним пенсіонерам живеться на пенсійні виплати? А ті самі пенсійні виплати за рахунок сплати податків з заробітних плат ті, хто працюють зараз. І тому, щоб все ж таки у кожного з нас в майбутньому була гідна пенсія, гідні, скажімо так, умови праці, бо також оплата праці впливає на гідні умови праці. Коли людина працює і вона впевнена, що в неї буде гідна заробітна плата, вона вже не захоче брати хабар. Наприклад, той самий вчитель або лікар. І загалом питання корупції тоді вже будете згасати, якщо в нас все ж таки стане система прозоріша і кожен з нас буде себе відчувати що він може впливати на ці зміни, тоді ми відчуємо покращення вже, скажімо так, не на словах, а на власному досвіді. Ціна. Якщо розглядати це в плані, скажімо так, економіки та грошей, то це відображення грошової вартості за послугу та товар. До ціни входять дуже багато, скажімо так, чинників. По-перше, це мається на увазі виготовлення самого товару. Ті ресурси, які були затрачені, сировина, додатково ще заробітна плата працівників, податки і додатково прибуток реалізатора, з якого також сплачуються податки. Тому, коли ми купуємо певний товар в магазині, окрім того, що ми сплачуємо вартість за нього, ми ще платимо кошти, які йдуть саме робітникам, які його виготовили. Тому наразі, щоб не було затруднень економіки, необхідно підвищувати товарообіг, необхідно купувати вітчизняні товари. Це можуть бути прості побутові речі, наприклад, якась футболка вітчизняного виробництва, якісь приладдя, там, посуд. Навіть, звертаю вашу увагу, можна звичайні продукти купувати. Це також йде товарообіг, товарооборот, отже, кошти в економіці обертаються і йде відрахування податків, працюють підприємства, і це вже допомагає країні.
Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисерка Надія Квашевська. Інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Потрібно палати, але не згоріти. Сяяти тому, хто блукає в пітьмі. Маємо, що маємо, мають жити діти в світі, в якому не буде війни. Живемо, ніби в дурному сні, календар склався якийсь лютий, ніби ми у байбака дні. Але навкруги свої люди, свої люди, міцні, як сталь, свої люди, як тендітні квіти, свої люди, що йдуть, на жаль, щоб свої мали далі жити. Маєм далі жити, мають далі жити.
Як згасаєш, торкнись мого серця, як буде лячно, торкнусь твого. Цей довгий шлях ми пройдемо разом, відновимо, повернемось до свого дому, який не віддамо нікому, дому, дому, який не віддамо нікому. Живемо, ніби в дурному сні, календар склався якийсь лютий, ніби ми у байбака дні. Але навкруги свої люди, свої люди, міцні, як сталь, свої люди, як тендітні квіти, свої люди, що йдуть, на жаль, щоб свої мали далі жити, мають далі жити. Потрібно палати, але не згоріти, сяяти тому, хто блукає в пітьмі. Маємо, що маємо, мають жити діти в світі, в якому не буде війни. Напишу тобі листа свій, як отримаєш. Намагайся все зробити для дитячих мрій. Ми разом це назавжди на все. Свої люди, міцні, як сталь, свої люди, як тендітні квіти, свої люди, що йдуть, на жаль, щоб свої. Свої люди, міцні, як сталь, свої люди, як тендітні квіти, свої люди, що йдуть, на жаль, щоб свої мали далі жити. Ми маємо далі жити. Ми маємо далі жити. Маємо жити.